У чудову глибоку пору осені, коли ваше серце потребує тепла і роздумів, ці романи – це ідеальний вибір для вашого читання. Вони ніби перегукуються з настроєм осінньої природи, такі теплі, атмосферні і сповнені душевності романи. Роман Надії Гуменюк «І дощ не змиє всі сліди». Це глибока історія про людські долі, спогади та силу любові, що переживає випробування часом. Авторка майстерно змальовує, що навіть після бурь і втрат у серці залишаються сліди, які дощ не здатен змити. Роман Наталії Гурницької «Багряний колір вічності». Це емоційна історія про кохання, яке долає біль, втрати й роки розлуки. Авторка розкриває глибину людських почуттів, показуючи, що справжнє кохання має багряний відтінок, колір пристрасті, страждання і вічності. Роман Надії Гуменюк «Тінь командора» занурює читача у складний світ людських взаємин, де минуле невідворотно впливає на сучасність. Це психологічна історія про кохання, вибір і тіні минулих рішень, що не дають героям спокою. Дарина Гнатко «Проклята краса» розповідає про долю жінки, чия врода стає водночас її благословенням і прокляттям. Авторка майстерно показує, як краса може впливати на людські стосунки, долі та випробовувати силу духу. Роман Євгенії Береженської «І в пустелі ростуть квіти». Це зворушлива історія про жіночу силу, віру та здатність відроджуватися навіть після найважчих втрат. Авторка нагадує, що навіть у найсухіших пустелях життя завжди знайдеться місце для надії і любові.